Весна на порозі. У кого першоцвіти цвітуть, хто на рибалку, а в нашого котика що? Подивіться. Піймав першого кліща. Де він був? Вроді нікуди й не ходить, сидить вдома, а кліща десь піймав. Будемо спробувати по відео намилити ватну паличку і проти часової стрілочки водити біля кліщика, щоб він виліз сам. Ось отак. Кліщик виліз. Ось отак, дивіться. Так що лайфхак дієвий. Ось. Кліщика витягнули. Так що, якщо вашої тваринки буде кліщик, можете працювати таким способом. Намилюйте ватну паличку чи ватний диск мильцем і гарно-гарно крутите навколо тільця. І він тоді вилазить. І все. І котику не боляче, так, котику? Котик спить. Так що ось так. Хай ваші улюбленці не хворіють. Всім гарного дня!